Історичне непорозуміння або російський слід у центрі столиці. Під Аркою свободи українського народу демонтують скульптуру на честь Переяславської ради. Багато років композиція з трьох елементів штучно уособлювала єдність двох нібито братських народів – українців та росіян.
Раніше вже демонтували скульптуру робітників, цього року взялися й за гранітний монумент. За процесом демонтажу композиції слідкувала наша кореспондентка Олександра Кулібаба.
Під аркою свободи українського народу або ж колишньою аркою дружби народів більше не стоятиме монументу на честь Переяславської ради. Київблагоустрій розпочав демонтаж та планує перенести скульптуру до музею авіації. Від самого ранку у центрі столиці кипить робота. Комунальники підігнали техніку та взялися до роботи. Спочатку ретельно по каменю працює бурова установка. Так звучить культурне визволення від російського ярма, другого елементу композиції під аркою свободи українського народу.
Перед розпочатим процесом демонтажу цієї скульптури були проведені роботи із вивчення, даби ми могли демонтувати таким чином, щоб ці споруди не були при демонтажі пошкоджені.
Кожна фігура тут вагою понад 6 тонн. Спочатку обережно гак крану підіймає козака. Потім настає черга бояр. У центрі монументу гетьман Богдан Хмельницький та московський дипломат Василій Бутурлін. Скульптура із постатями козаків та російських бояр на честь Переяславської ради з'явилася в середмісті Києва ще у 80-х роках минулого століття. За задумом вона уособлювала воз'єднання українського народу з братнім російським.
Все те, що ми говоримо під назвою Переяславська рада, не більше, не менше, як звичайна вигадка російської агітаційної машини. Переяславська рада дійсно відбулася, але не мала ні таких абсолютних наслідків і не мала жодного значення на той момент для Хмельницького. Сама Переяславська рада була не підписана, документа не існувало, ну а сторони лише зійшлись до того, що присягнули козаки і не отримали присяги московського царя. Одночасно Переяславська рада була зруйнована, навіть усна домовленість була зруйнована московським царем.
Насправді, у часи Богдана Хмельницького сама Переяславська рада мала практичне значення, а не сакральне. Це був продуманий дипломатичний хід. Гетьман хотів не просто союзництва московитів у боротьбі проти поляків, а вимагав від московського царя присяги на дотримання вольностей і прав козаків.
Для Хмельницького це був епізод для короткочасового перепочинку. Акт, який нічого не означав в часи Хмельницького, почали Нагортати на нього чергову ідеологему, що саме тоді об'єдналися братній російський та братній український народ. Поготів акцент робили, що братній російський народ приймає до себе братній український народ.
А ось щодо демонтажу самого монументу погляди киян розділилися.
Ну, це дійсно історична мить. Думаю, що це дуже правильно прибрати цей символ, який свідчить про те, як Україна потрапила фактично в полон на той час формуючоїсь імперії. Сподіваюся, що ми зруйнуємо цю імперію.
Ну, я считаю, что преждевременно.
Я вважаю, що передчасно все це. Це трата грошей. Чому? Тому що нікому він не заважає. А взагалі це історичний пам'ятник.
Кто ставит памятник?
То ставлять пам'ятники, то прибирають. Не треба ставити, значить.
Монумент, который символизирует бояринов и наших казаков, это несовместимо. Всю жизнь была вражда меж казаками і боярами. Ну, бояр можна зняти, а казаків оставити. Демонтувати і зробити щось наше, рідне, українське.
Сучасні українські історики теж мають свою думку.
Пам'ятники, пов'язані з Переяславською радою, це ментальні якорі російської пропаганди та російського світу. Зрозуміло, що ліквідовувати такі пам'ятники повністю не треба, їх треба переносити до музею, але жодним чином не можна гратися в цю половинчатість, коли забрати Катерину II, залишити отців-засновників Одеси, забрати бояр, залишити козаків. Ні, це комплекси. Комплекси, які створювалися як концепція.
Ще 2 роки тому тут полетіли голови першого елементу цієї скульптурної композиції – двох робітників – російського та українського. Пізніше перейменували й саму Арку дружби народів, а вже у квітні цього року Мінкульт скасував її історичний статус. Проте у КМДА заявили, що арку демонтувати не будуть, бо її сенс переосмислено, а простір біля неї отримає нову концепцію. Роботи з демонтажу монументу козаків та бояр планують закінчити за кілька днів. А для киян, які хвилюються за цілісність пам'ятника та нібито знищення історії, пояснюють, ліквідовувати сам монумент не будуть, а відвезуть його на зберігання до музею. Олександра Кулібаба та Ігор Сулій, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».